Поїдемо підгорнемо картоплю. Сьогодні у нас субота, тридцять перше травня. Ось у мене такий е, культиватор трьохсекційний для міжрядного обробітку. О, для прополки, для окучування. Ось як бачите, зараз окучники ці вухасті стоять. Поставлю сюди долота. Е, виставлю так, щоб попід рядками йшло. Е, получається, забирало, розрихлювало землю. Вирішив так попробувати пройтися. Побачимо, що з того вийде. Бо мені нема сенсу зараз нагортати окучниками, бо картопельку ми садили пізніше. Все одно копатися буде однаково, як і всі, десь, получається, в кінці серпня. Спочатку попробував, ось, дивіться. Це без долот. Мокро, дивіться. Бачите, пластилін просто. Мокре, дивіться. Просто пластилін, можна коники ліпити. Так, ну що, заводимо нашого дракончика. Кентаврика сто шістдесятого. І лупимо далі. Наче непогано.
Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні в цьому відео поїдемо, е, получається, зробимо другу прополку нашої картоплі. На тій ділянці, що в полі, там тих шість соток. От, у нас пройшли дощі, е, заливні, там пару днів ляло, коротше, капець. От, але хочу поїхати, знаєте, підворушити, бачу, там бур'яни трошки, ну, знову появляються. І хочу поїхати підворушити і пустити кислород, скажімо так, і просушити землю. От, бо після дощів дуже забило, коротше, капець. Тому сьогодні буде така робота. Тому давайте не гаємо часу і бажаю приємного перегляду і починаємо. Сьогодні, як я вже казав на початку відео, поїдемо підгорнемо картоплю. Сьогодні у нас субота, тридцять перше травня. Поїдемо прополимо картопельку. Дивіться, перший раз я проходив окучниками. Ось у мене такий е, культиватор трьохсекційний для міжрядного обробітку. О, для прополки, для окучування. Ось як бачите, зараз окучники ці вухасті стоять. О. Так, тому сьогодні поїдемо. Я думаю, поставлю лапи ось ці.
От, поставимо лапи сюди ось. Бачите, тут тонший отвір. Ставимо лапи. Е, окучники, мабуть, сюди назад, щоб догружало трохи. Так, і поставлю сюди долота. Е, виставлю так, щоб попід рядками йшло. Е, получається, забирало, розрихлювало землю. Вирішив так попробувати пройтися. Побачимо, що з того вийде. Бо мені нема сенсу зараз нагортати окучниками, бо е, так як картопля ще не зійшла, ну тільки починає вилазити, прокльовуватись. Зараз я вам приїдемо на діляночку, покажу. От. Бо картопельку ми садили пізніше. Картопелька виросте, все одно копатися буде однаково, як і всі, десь, виходить, в кінці серпня. Ось, тому дивіться, сьогодні поїдемо. Думаю, пройдуся лапами. Просапними пройдемось і цими долота. Зараз принесу, поставлю їх сюди. І швиденько зробимо цю роботу, бо є ще одна робота. Ну це ви вже побачите в іншому відео, тому хто не підписаний, підписуйтесь і слідкуйте за каналом. десять хвилин часу і я поставив сюди долота, так як вони мають бути, бачите. Тут і один, виходить, він ззаді, воно зі зміщенням. І поставив цю лапу стрільчату. До речі, я ще так не працював, міжряддя не прополював. Вчора подивився відоси на ютубі. Взагалі думаю, що вони ці долота, як воно, що до чого. Я з таким агрегатом раніше не працював. От. Та й взагалі на ютубі особо не бачив, щоб хтось їм е, там міжрядку щось проходив. Бачив в основному це цими вухастими окучниками е, окучують картоплю, ну і їжаками в основному працюють. Ну, прополюють їжаками. Попробуємо зараз, подивимося, що воно вийде. Зараз приїдемо на ділянку, зараз я подивлюсь підрегулювати оцю відстань, можливо, щоб по краям картоплі. Щоб з цієї сторони і з тої була нормальна відстань. Щоб не сильно в рядок залазило і, коротше, ширину, коротше, зараз виставив. Вже на місці. Так сказати, я е, такі налаштування зробив основні, а там вже треба буде в полі дивитися, виставляти цю відстань по краям картоплі. Щоб тут по підрядкам і тут було по підрядкам. Можливо, теж буду робити. І ще, ще є одне доопрацювання, яке я планую зробити. Якщо зроблю все, думаю, буде чітко. Теж збільшиться висота підйому. Ось. І не треба буде оце крутити, там переварювати, це все переробляти. Побачимо. Це як варіант потім ще буде, як доопрацювання. Спочатку попробую ще іншу тему, коротше. Якщо все вийде, то ви побачите це на каналі, я вам покажу. Так, ну що, їдемо на ділянку, зараз підлаштуємо.
І вже попробуємо тоді, що воно вийде з цими лапами, з цими стрілками і з цими долотами. Так, ну що, поїхали. Так, приїхав ось на діляночку. Ось тракторик. Мій міжрядний культиватор а-ля Бомет. Ха-ха. Ось, дивіться, поставив долота, спочатку попробував, ось, дивіться. Це без долот. То воно якось, ну, підрихлює, але всередині, бачите. Хочу, щоб долота, виходить, зверху. Ну, тут де картопля, по бокам, щоб забирала. Але треба зараз подивлюся, як буде з долотами. Якщо буде не дуже, то цей. Просто хочу підрихлити посередині, щоб пустити кислород, щоб це, скажімо так, земля підсохла трошки. Бо тут така багнюка, коротше, я їду, буксує, трактор капець. Мокро, он, дивіться. Бачите, пластилін просто. Мокрий, дивіться. Просто пластилін, можна коники ліпити. Коротше, капець. Бачите, яка рука. Так що ось так виходить, не знаю. Зараз подивлюсь. Бур'янів, в принципі, не дуже багато. Є отаке мілке, бачите. Ось зелененьке таке про це появляється, але то поки що не страшно. Мені просто хочеться пустити кислород, оцю корку збити, щоб картопля почала краще рости. Воно зараз протряхне вітерець, сонечко. Вон, бачите, де це вже там підсихає навіть. То зараз побачимо, як з долотами буде. Подивлюсь по ширині, може прийдеться завузити трошки, бачите. Бо тут все одно є рядки, що не цей. Оцей може до лапи. Ну, щоб понад лапами брало ось так. Получається, тут буде ґрунт додатково розрихлювати і тут. І, і посередині буде лапа. Та й подивимося зараз, що з того вийде. Якщо буде нормально, то так пройду зараз і тут ще раз по цьому самому пройдуся. Щоб вже однаково було. Ну тут, бачите, на цьому краю то ось є де картопля, бачите, сходи є. Де краще вже так. А так загалом то ще не дуже видно, тільки пробивається. Бо посадили, там похолодало було, та й. От і я пізніше садив, ніж там на ютубі я бачив люди, то тут уже, бачите, отаке. Такі ось бур'яни якісь. Ось. Тут, тут трохи залило, звісно. Але це тільки з цієї сторони. Там посередині трошки і там під тим краєм і все. А так в загальному то тут більш-менш чистенько. Просто я ж кажу, більш хочу для того, щоб розрихлити ґрунт, щоб воно на сонечко протряхло зараз і картопелька піде в рост, а тоді вже будемо з окучником пройдемося раз, вже картопля більше буде і ще раз другий. Ну, може третій побачимо, там в залежності, як буде бур'яни, е, рости, яка погода буде. Коротше, будемо бачити. Так, ну що, заводимо нашого дракончика. Кентаврика сто шістдесятого. І лупимо далі. Подивимося зараз, як буде з цими, з долотами. Погнали. Так, врубаємо першу, першу повишену, тобто четверта. І пробуємо. Наче непогано, друзі. Наче непогано. Зараз ці рядки теж пройдемо ще раз. Дивіться, яке гарне небо, да? Та ти що? Так, я трошки звузив долота, щоб вони трошки були ближче до лапи. Зараз попробуємо, коротше, цей, ще раз. Подивимося. Буду на третій пониженій. Ось понижена. Третя.
Так, ну що, коротше, я якось пройшов. Мокро капець, коротше. Болото. Я якось його легенько пошкрябав. Без долот, бо воно болото не виходить, воно заривається, трактор закопується, грузає, коротше, капець. Ну, ось так вийшло, коротше. Трошки підворушили, вже якийсь кислород пойде, картопля почне рости, вже більш в рост піде. Ось, а потім пізніше вже приїду з окучниками, вже картопля вилізе трохи. Та й під, підгорнем картоплю, та й буде нормально. Так що, друзі, якось так, така робота була. Дякую за увагу. Всім бажаю мирного неба, бережіть себе. І всім гарних врожаїв.
Жити не сімейний дім, моє село, де рілля чекає.
Ну що ж, друзі, ось таке було відео, така роботка. От. Підсушили хоч якось ґрунт на картоплі і сподіваюся, що картопля піде краще в ріст. От, і пізніше потім ми вже будемо, поставлю окучники і окучимо картоплю. Ну і, мабуть, перед цвітінням ще раз окучимо, та і все на тому буде. Ще як мінімум дві, е, два рази окучування проведемо, та і все. Ну що ж, а хто не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!
Сільський трудяга, мій день це праця, на землі я свій слід залишаю як спадок, допомагаю людям, бо так серце каже. Люблю своє село, це мій справжній скарб.